Вітаю, дороге зібрання. <clears throat> Дякую нашому Богові, що зібрав нас в домі молитви, що дає нам такий мирний час, вільний час збиратись. Цієї переваги нема в багатьох частинах нашої України зараз, нема в багатьох країнах світу, те, що ми маємо зараз. Але ми знаємо, що ворог не спить, і ситуація може помінятися в будь-яку хвилину. Ми можемо проснутися в іншій країні, ми можемо проснутися в інших умовах, а можемо і взагалі і не проснутися. Тому завжди повинні бути готові стати, дати перед Богом звіт за своє життя. В вашій увазі кілька оголошень. Розпочинаю по порядку, так як вони у нас відбувались події. У нас в понеділок був черговий заїзд двадцять сім людей, із яких двадцять двоє дітей, дванадцять плюс, і п'ять дорослих. Але до цієї групи е, вдів і сиріт, до цієї групи приєдналась ще одна жіночка Інна з сином Дмитром із е, Дніпро, Дніпра, яке дуже бомблять, і вона просто каже, що там жах, що твориться, Харків, Дніпро і взагалі всі, і Київ навіть. І вона попросилась перебути хоча б якийсь час короткий, і вона приєдналась також, проживає зараз у нас. Таким чином, на даний момент у нас двадцять троє дітей і шість дорослих. Група наша, ці, що приїхали до нас вчора, вони виїхали на Солотвино, вони там зупинилися у одного, підпри... ну, одного нашого знайомого, Василя звати, Василь звати, у нього в готелі у селі Луг, і доїжджають в Солотвино, там на, відпочивають на озері. Завтра, в неділю, перед вечором, вони приїдуть на вечерю, тому тут буде для них приготовлена вечеря. Слідкуйте за графіком, який є у нашій групі церковній, де старша диякониса там уже змістила той графік. Ще одне надзвичайно радісне оголошення для нашої церкви, для родин, які мають до цього дотичність, для нашої молоді. У нас, ви знаєте, вже не секрет, кілька пар, кілька є, які освідчились одне одному в коханні, в любові. І вже ми маємо перше весілля в цьому році. сімнадцятого серпня в місті Антверпені буде вінчання і весільний, весільна гостина. Наречена у нас, прошу наречену піднятись, Віта Ковцуняк. Нареченого прошу піднятись в Антверпені. Там, коли ви будете дивитись оголошення, зазніміть, будь ласка, як піднявся наречений. Наречений Бойко Назар.
Ну, що можемо сказати? Ми вас вітаємо. Ми тішимось з того, що народжується ще одна сім'я, і твердо віримо, що це буде духовна сім'я. Ти активістка, ну і Назар задніх не пасе, також активний служитель у нашій церкві. І ми надіємося, що духовна сила нашої церкви при вашому з'єднанні посилиться. Те, що я вам бажаю, я скажу вам в Антверпені, коли ви будете вдвох. Правда, він буде чути, тому його стосується, що бажаю вам благословень. Бажаю, щоби оцих кілька днів до вашої зустрічі пройшли благословенно як для тебе, як і для Назара. Дорога складна, щоб ми щасливо приїхали, що там провели вінчання і весільну гостину, і щоб там ти залишилась, але не назавжди. Добре? Пам'ятайте, де ваше коріння, пам'ятайте своїх батьків, які вас виховували, вирощували, які за вас дбали, і, безперечно, треба їх пам'ятати, треба бути їм вдячними. І треба не забувати, якщо неможливо бути присутнім, час від часу їх відвідати, то хоча б дзвонити їм, спілкуватись, бо вони вас будуть благословляти. Батьки сьогодні присутні з нами. Я так розумію, що вони не проти, хоча у нас буде ще і там, з тими батьками, і з усіма зустріч, спілкування, пастирське наставлення, але вже те, що вони разом тут з тобою, значить вони не мають нічого проти, а підтримують те, котрі батьки не хочуть щастя своїм дітям. А коли, знаєте, я як батько можу сказати, як важко полюбити. Тебе люблять, ти не любиш. Ти любиш, тебе не люблять. І ти шукаєш ту свою половинку і не можеш знайти. Щаслива та людина, котра це знаходить. І я, на, на, мої, на, мою, на мою думку, коли є між дітьми любов, кохання, це треба бути батькам щасливими на сьомому небі, що діти знайшли одне одного і кохають. Бо інколи це дуже важко в нашому житті. Тому, Віта, я вітаю тебе, що ти знайшла свою любов, Назар вас. І будемо свідками. І скоро церква наша побачить і вінчання, і весілля. Дякую, Віта. Е, вівторок, вівторок мене викликали в департамент соціальної політики в області на нараду керівників ем те пе. ем те пе – місце тимчасового проживання.
Вони викликають по черзі всі райони. Вони викликали керівників Надвірнянського району, не так вже й багато нас було. З Ворохти був один чоловік, директор «Гірське повітря» санаторію, з Поляниць, з Буковеля звідти один, і там Надвірна, Карітас, пару. Не так нас було дуже й багато. Було, ну, але не так багато, як мені здавалося, що мало би цих місць бути. Проблема яка? Повідомили, щоб я повідомив вас, церкву. Проблема, що загострюється ситуація, дуже сильно страждають міста, дуже багато переселенців, біженців, і вони просять, щоб знову відкрити двері наших будинків, наших сердець і прийняти біженців, яких буде багато: Сумська область, Харківська, Дніпровська, Запорі... Дніпропетровська, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ не окупований. Вони сказали, що це тисячі людей. І як іде розподілення? Згідно кількості людей в Франківській області, там Чернівецькій і інші, кількість біженців ділиться, і кожна область має прийняти, наприклад, вони скажуть такий план. От на Франківську область треба прийняти двадцять п'ять чи п'ятдесят тисяч біженців. Значить, вони поділять по районах. Значить, на Надвірнянський район стільки-то біженців. А далі Надвірнянський район скаже, а на наші О Т Г от стільки-то. І от Степан Тарасович, ми, ми навіть не просимо, ми кажемо вам, ви повинні прийняти. А Степан Тарасович бере членські збори і скаже, скільки у нас членів церкви, скільки хатів, давайте приймати. А члени церкви скажуть, алілуя, амінь, ми давно чекали. Ми готові прийняти, відкриваємо, наші хати пустують, ми приймаємо, ми будемо годувати, алілуя, що ми можемо послужити для Господа і для людей. Чи ні? Щось ви задуже веселі. Я не розумію, чи це ви тішитесь, що я правду кажу, чи ви тішитесь, що буде абсолютно навпаки. Буде по-різному. Буде по-різному. Люди різні і ми різні. Буде по-різному. Е, так, тому я ще раз кажу, вже будуть йти розподіли. Чому? Тому що просто десь треба людей рятувати. Значить, треба просити миру. Треба молитися, щоб припинилась війна, щоб закінчились оці страждання людей. Наступне оголошення. У нас відбувся на цьому тижні екзамен по книзі Ісуса Навина. Було створено дві команди, які змагались між собою, і було визначено переможців в індивідуальних змаганнях, в індивідуальних знаннях. Переможцем перше місце по книзі Ісуса Навина на екзаменах зайняв Захар Смеречук.
Піднімись, будь ласка. Я тебе вітаю. Мені радісно, що мій внук зайняв перше місце. Ну, правда, я б і не зрікся внука, який останній зайняв місце. Але треба було з ним попрацювати, з внучкою, казати, що давай, не, не ганьби діда. Добре, Назарчик, ми тебе вітаємо. Друге місце, прошу. А я що сказав? Захарчик, Назарчик, Захарчик. Захарчик. Е, дивіться, е, а друге місце зайняла Олеся Трінчук. Будь ласка, Олеся, підіймись. Я просто вражений. Ну, молодець. Молодець. Я не то, що кажу, що я недооцінював. Ну, якось раніше я чув багато різних прізвищ. А тут Трінчук, друге місце, молодчина. Хай батьки тобою тішаться і гордяться. І третє місце Соломія Струк. Де вона? О. Соломія Струк. Ну, також призове місце. Взагалі, я думаю, що перша десятка всі файні. А скільки взагалі було приймало участь? Скільки? Ну, значить, всі ввійшли в першу двадцятку. Найкраще, перше, бо то є десятка, є двадцятка, значить, війшли. Молодці. Значить, вже те, що є екзамени, вже те, що є заняття, вже те, що ви досліджуєте, читаєте, це вже також дуже великий позитив. І хай Бог далі дасть вам, керівникам, продовжувати такі заняття, а вам учити гарно і гарно відповідати, і мати хороші духовні знання. Е, і ще одне. Цього тижня, як Бог благословить нас, я вже переговорив, ми маємо контакт з Інночкою Щербюк, цього тижня вийде перший номер нашої газети. Я так розумію, що все вже готово, вона мені сказала, повністю, треба тільки дати в друк. Сестра Інна е, перевіряла різні типографії, де є е, які ціни, який друк, і зупинилась на друкарні в Івано-Франківську, тому що ну, в рази є різниця. Є п'ять, допустимо, тисяч, там, до, там і двадцять тисяч. То велика різниця, так? Ми, друк, який ми кажемо, Інночка, тисячу газет. Перший наш випуск буде тисячу газет. До п'ятниці Інна думає, що вони надрукують, але це вже залежати буде не від неї, а залежати буде від типографії. Якщо в п'ятницю ми отримуємо ці газети, то зразу ми підключимо нашу молодь, щоб відіслали ці газети всюди, де у нас є групки наші. На схід України, Біла Церква, Жашків, Демченкові Олегові, тут у нас Чернівці, Криве Поле, ну всюди. Ці газети всі будуть розіслані, тисячу газет, і там наші члени церкви будуть ці газети розповсюджувати.
Окрім того, я думаю, що Інна буде курирувати, або буде від, така, як вести переговори за друк збірників наших, трактатів, тому що ми все це і уроки ми друкували, вони трошки такі примітивні на нашому, просто виходять, просто принтері. Але у нас є сестри, члени нашої церкви і в Черкасах, які пишуть вірші, над якими вже працюють, коректори попрацювали. У нас вже закінчились загальні збірники пісень, будуть коректор, коректування цих пісень, редагування, помилки видалити. Так? І ми будемо додруковувати і збірники загальні пісень, і ми будемо друкувати вірші, і ми будемо друкувати трактати. Тобто це не просто у нас буде газета, з кожним кроком у нас буде редколегія, видавництво. Видавництво. Розумієте, це труд непростий, це труд нелегкий, і тому прошу підтримувати Інну Щербік. Дуже е, гарно відгукнулись, правда, Інна? Я вчасно написав те, що ти казала, так? Вчасно, так. Вона сказала з вечором, я рано сів і написав досвіта. Думаю, треба не підвести нашу сестричку, треба підтримувати її руки. І я бачу, як Кодрян між грибами писав. Хтось гриби чистить, а він сидить і каже, де Кодрян? Статтю пише. Добре, це дуже добре, брати і сестри, і нам треба Іночку підтримувати. Ліза дала матеріал, всі, хто дає матеріал, це прекрасно, це чудово, давайте разом працювати. Ну і останнє, що у нас є, у нас Захар не тільки перше місце зайняв по книзі Ісуса Навина, напевно, його стимулювало те, що в нього у вівторок був день народження. Йому виповнилось дванадцять років. А що у нас в дванадцять років, коли хлопчикові виповняється? дванадцять років? У нас така як бар-міцва, так? У євреїв бар-міцва є, так? Ну, у нас не бар-міцва, у нас просто читання е, улюбленого якогось, якогось розділу, е, який сподобався. І це означає, що дванадцять років, так як Ісус Христос був у храмі в дванадцять років, так у нас хлопчик, будь ласка, дванадцять років, поки що стане ще на стільчик, але вже за кафедру, і він прочитає свій улюблений псалом. Чи улюблену, так. Е, ну що, друзі, я не знаю, е, є такий звичай в деяких церквах, що стоячи вислуховувати якийсь псалом, як читає. Ми можемо вести, щоб стоячи, коли хлопець перший раз читає, хлопчик перший раз читає привселюдно е, псалом з Біблії якийсь, ну він не цілу Біблію буде читати, так? Ми можемо піднятись просто з поваги до і наступних всіх далі хлопчиків і стоячи вислухати цей псалом. Можемо так? Добре, давайте, якщо можна, будь ласка.
Голосно.
Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погороджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе, хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу, хто чинить таке, ніколи той не захитається.
Амінь. Амінь. Присідайте. Дякуємо е, з поваги до Слова Божого і до хлопчика, який вперше читає привселюдно вірш. І в дальнішому ми будемо так не тільки для Захара, але для кожного, пам'ятайте, буду я чи не буду я. Ви пам'ятайте, що е, хтось таки запам'ятає і стане два-три чоловіка, і всі встануть. Тому будемо вставати. Е, привіти прийміть від Валерія Рябкова, від Вадима Шеремета, який там пожежі в них почались. Йому подарували пожежну машину, він гасить будинки, гасить поля, які горять. Вадим скидає нам ці, мені ці відео, він просто молодчина. Від Вадима Шеремета велике вітання, від Струк Юрія і Наталії з Німеччини вітання, від Назара Бойка вітання з Антверпена, від моєї сім'ї з Антверпена, від Аліка Бурлаки з Міндена щире вітання передає нам брат Алік, від Анни Роїкової вітання передає, від Михайла Лазорка з Чехії, від Жанни Ізбар з Чернівців, просить мене постійно передавати, від Голубенко Світлани, яка на короткий час виїхала на батьківщину свою в Миколаївську область, від Михайла Сірка з Рівенщини. В кого ще є привіти для нашої церкви? Так, добре, дякуємо. Ще є привіти?
Люда и Игорь Пожибанов передают привет с села Броница.
Дякуємо.
Зеленський Валерій Олександрович, я був у нього, передавав привіт, і Олег Лимар так же само передавали привіт.
З Василькова. Олег, сім'я Лимарів Козиревська.
З Америки.
Від, від брата нашого Михайла Ярошова вітання з Америки.
Іра Геєва передавала привіт.
Іра Агеєва.
Мукачево, перша і друга громада передавали привіт.
Дякую, Ліза, дякую за привіт.
Білої церкви сестра Лариса Бугаєнко передає вітання, підтримує нашу церкву в волонтерській справі, а також брат Михайло Шкільнюк передає вітання.
Дякую. Скільки у нас сьогодні багато вітань. Ще є вітання? Якщо немає, прошу піднятися. За всі привіти щиро і навзаєм.
Амінь. І ми зараз вершимо коротку молитву за здоров'я сестри Олі Калитюк, мами Віктора Калитюка. Її стан фізичний дуже погіршився. Дуже погіршився, так що вони навіть не можуть залишити її, щоб поїхати на служіння там в Білу церкву. Служіння проводиться вже у, у брата Віктора Калитюка е, і Валі. Е, тому ми молимося за сестру Олю, здоров'я, яке погіршило. Ми молимося за мир, який нам так дуже необхідний, і якось, якось ми не можемо нічого зрозуміти, що твориться. От особисто я не можу зрозуміти, що твориться. Що там, при чому там Аляска, при чому там е, якісь, що, що за розбірки, я не знаю. Ми, нас просто тримають, нам говорять зовсім не те, що роблять і що думають. І нам треба просити Бога, щоб Бог зберіг нас. Вчора я на цю тему говорив, що нам потрібно, щоб Господь за нас заступився. Пам'ятаєте, які слова пророк Захарія, хто вчора був на служінні? Які пророк Захарія сказав слова до ізраїльського народу? Чому прийшла маленька армія сирійська, каже, прийшли сирійці з малою силою, але розбили Ізраїль повністю. Що пророк Захарія сказав? Які слова? Ви залишили Господа, Господь залишить вас, і вас розіб'є ворог навіть малий. Успіхів у вас не буде. Все. Я так прочитав ці слова, я читав, я просто був в шоці, коли я читав на цьому тижні. Ви відступили від Господа, Господь покинув вас, і у вас успіху не буде. Оце ціле речення. У вас успіху не буде. І ми говорили з вами, відступлення не вважається, що суботу не святкує Україна. Та при чому тут субота? Там свинину їдять. Та при чому це? Та суботу й не треба. Причина стоїть, коли сквернословлять, і це знають християни будь-якої нації, будь-якої конфесії. Коли крадуть на всіх рівнях. Коли крадуть. Ви знаєте, я думаю, що ворог не спить, диявол, і він буде приміняти всі методи очорнити Божу церкву і Божих пастирів. Те, що сьогодні почалась війна проти Івана Пендешлака, де його звинувачують у страшних злодійствах, я думаю, що це неправда. Я особисто думаю, що це неправда. Я знаю Івана Пендешлака, ми не, не такі єдині з ним у вірі повністю, але мені здається, що ця людина не здатна робити такі. І тому я знаю, як я пережив свого часу брехні, так думаю, що Іван, ви знаєте, ви чули вже, бачили це, напевно, так? І я хочу сказати вам зараз у цих оголошеннях наших, бо вже багато хто бачив, що, що це може бути спровокована спеціальна війна проти цього служителя, який відкритий, який в багатьох моментах гарно, правильно говорить речі правильні, і може бути дуже відкрита, спровокована війна.
Але впевненості, впевненим сказати категорично, там, як руку на Біблію кладу, звісно, ні за кого не можна. Ми молимося за синів Анни Ступак і Марії Филипчук, яких, які зараз в небезпечній зоні. І ми молимося за той список, який, дякую, Ліля, що ти виставила в молитовну групу «Милосердя». Будь ласка, це можна виставляти. І зараз ми лише будемо додавати, кого ще потрібно додати. Є ще прохання за когось помолитись?
У мене прохання молити за моїх підлітків, племінників Бодю, Святка, Янусю. Вчора десь ну, підхопили вірус, вчора почалася температура, блювали, також діарея. І вчора колили уколи, також сьогодні і вночі були.
Це в Заріччі в Галі, так? Богданчик і хто?
Святик і Януся.
А, всі троє.
Так, троє, так. І сьогодні вони всі поїхали в надвірну лікарню.
Там в Заріччі і, на, і моя внучка Роза хворіла дуже тяжко. Сьогодні з нами, я, та, вона хоче, аби ми всі захворіли, так? Ну, зараз ще всі пересваримо, чого вона тут прийшла. Після, чого ти прийшла сюди? Та от зараз там, хто там, хто там найближче коло тебе? Та я не проти такої віри. Я не проти. Та нам навіть проблему не створювати треба, якщо й захворіє. Ми віруючі люди. Ми віруючі люди. Чи ми забуваємо інколи? На кого ми маємо надіятися? Е, тому немає більше додати, за кого молитися. Тоді ми помолимося за той список, який в молитовній групі, і за цей. Дорогий Господь, до Тебе приходимо в молитві. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас до цього часу. Господи, Ти знаєш служіння, яке веде наша церква, що знову ми прийняли вже дев'ятий заїзд діток. Господи, я дякую Тобі за наших сестер, за наших братів, які відгукнулись і служать цим діткам і цим і мамам. Я дякую Тобі, Господь, за того брата Василя, який їх прийняв там на кілька днів цих. Я дякую Тобі, Господи, за тих, хто готує їсти, за тих, хто їх возить, за тих, хто їх підтримує, Господь. Я дякую Тобі за ті служіння, які веде наша церква. Особливо Тобі дякую за сестру Інну Щербюк, яка ем, людина слова. Буквально тиждень назад ми молились за неї, буквально короткий час пройшов, ми молились за її служіння, ми благословляли її, і ось уже готовий перший номер. І ми надіємося, що якщо не буде затримки в типографії, вийде цей перший номер, який внесе, ну, велике оживлення в наших групках, в наших церквах. Я дякую тобі, Господи, люблячий, за тих, хто з дітками займається. Я дякую за, за молодь нашу. Я прошу Тебе за той список, який ми виклали про ті нужди і проблеми. Я прошу Тебе особливо зараз за хворих, тому що вірус дуже потужний ходить. Дітки у брата Михайла і Галі Лазорко не дуже є здорові. І ось зараз маленькі такі, і, Господи, ще вчепився цей вірус. Ми просимо Тебе зцілення для цих діток, захисти їх, Господь, спаси їх, Господь, дай їм одужання, і щоб вони були здорові і славили Тебе. В церкві цікавий такий Богданчик, всі вони такі цікаві діточки, Господь, дай, щоб росли Тобі на славу, нам на радість. Почуй молитву нашу і особливо просимо Тебе миру, Господь, миру, миру, миру. Господи, ніхто нам не поможе, бо кожний собі переслідує свою ціль. Світ розділився, і кожна країна, кожен президент лише думає про себе, про свою країну, як нажитись, як взяти якусь користь із цих подій в Україні. Тому на Тебе одного надія. Тебе просимо, Тебе молимо, тому що загострюється ситуація, тому що вже нашим братам грозить велика небезпека тим, хто відмовляється брати зброю. Велика небезпека, Господь, і це не просто слова. Почуй, і не, і не зможе захистити ні догляд, ні багато, багато діток, тому що потрібні воїни, потрібно йти, тому що ворог у п'ять разів перевищує силами. Господи, силою ми нічого не зробимо, тільки Твоєю силою і Твоїм Духом Святим. Спаси нас, врятуй і поможи. Слава Тобі за все. Амінь.